Характер штука доволі багатогранна, і у кожного з нас є свої як позитивні, так і негативні сторони. І якщо з негативними рисами, в принципі, все доволі зрозуміло, то здавалося б, хіба можуть позитивні якості бути проблемою? Можуть. Але передусім ті проблеми будуть в тебе самого, а не в оточуючих. Якщо цього самого хорошого в тебе занадто багато, і ти не надто добре вмієш усім цим щастям управляти. Чому так відбувається і про які саме риси характеру йде мова, поговоримо далі в цьому відео. Перша така риса – це працьовитість, де від е, щирого захоплення своєю роботою і сумлінності до дурного трудоголізму навряд чи більше, ніж один крок. Працьовитість і цілеспрямованість, вони дійсно допомагають добитися нових висот, але інколи це може зіграти з тобою злий жарт, тому що є досить багато людей, які це успішно використовують. Наприклад, накинути тобі зайвої роботи, перекласти на тебе обов'язки твоїх колег, ну і в цілому, якщо прийдеться затриматись допізна чи навіть попрацювати до вихідних, це ж не проблема, ти ж сумлінний хлопець, ти нікого не підведеш. Якщо не зауважити вчасно, де проходить ось ця тонка межа між власне захопленням і любов'ю до своєї роботи, і тим, що ти починаєш робити її забагато і береш на себе обов'язки інших, то в результаті можна вигоріти, можна втратити взагалі інтерес до своєї справи, і в цілому ну, нічим хорошим це не закінчиться. Можна банально застряти на одному робочому місці надовго, і таких прикладів більш ніж вистачає. Своїм близьким людям чи майбутнім дітям насправді буде ой як непросто пояснити, що ти замість того, щоб проводити час з ними, витрачав його там на обов'язки, без яких можна було б обійтися, чи на доробляння чужої роботи, чи в цілому на виправляння проблем, які були створені іншими людьми. Крім того, інколи варто задуматись, а чи корелює та робота, ті зусилля, які ти докладаєш, з тим результатом, який ти отримуєш з цією винагородою. Тому що, можливо, на іншому місці тебе б цінували більше і, можливо, твоя робота винагороджувалася б кращою, тому що, в принципі, працювати менше і заробляти більше – це абсолютно адекватне бажання, яке має бути в кожного найманого працівника. Врешті-решт, якщо на роботі допізна затримуєшся ти, а нову машину собі купує твій шеф, ну це явно привід задуматись. Друга така хороша риса, яка може створювати за певних умов проблеми, це оптиміст. В цілому бути оптимістом класно. Їх всі люблять, вони самі сприймають життя позитивно, вони легко відносяться до проблем і, на відміну від песимістів, я думаю, все-таки їм в житті трошки легше. Але якщо захоплюватися оптимізмом надмірно, це, в принципі, починає заважати адекватно оцінювати реальність. Тому що в якийсь момент можна просто почати забувати на вирішення проблем в принципі, і за фразами «ну, нічого, там, цього разу не вийшло, наступного вийде», або «це в цілому не моє», може почати ховатися банальне бажання інфантильно почати відноситись до реальності і перестати сприймати її всерйоз і пустити все на самотік. В цілому небажання розібратися у своїх проблемах і втекти від необхідності їх вирішувати. В результаті в якийсь момент людина втрачає волю до того, щоб боротися з обставинами, втрачає бажання впливати на них, перекладає все на якісь зовнішні сили, і в цілому в неї пропадає стимул до того, щоб ставати краще. В цілому це починає сприйматися як нормально, тому що ну я ж зробив все, що міг, а все решта це типу результат обставин. Тому оптимізм – це добре, але якщо в міру, а в цілому краще бути реалістом.
Наступна така риса – це прагнення бути першим. Бажання у всьому і завжди бути кращим, воно похвально сприймається в нашому суспільстві, тому що воно наскрізь просякнуте духом конкуренції і змагальності. Але далеко не завжди це окей, тому що достатньо вистачає ситуацій, коли інколи потрібно піти на компроміс, інколи потрібно поступити своїми інтересами, щоб було краще як тобі самому, так і оточуючим. Життя – це в цілому постійна конкурентна боротьба, вона не така сувора, як закон джунглів, але все ж недалеко в цьому плані втекла. Однак бажання завжди у всьому бути першим, воно в якийсь момент може почати створювати проблеми, чисто за рахунок того, що ти почнеш самостверджуватися за рахунок інших людей. І це почне створювати проблеми як в колі просто знайомих, так і в колі близьких людей чи друзів. Це може конвертуватися і в психологічні проблеми. Достатньо згадати таку річ, як синдром відмінника. Це коли людина постійно хоче бути кращою в чомусь для того, щоб заслужити схвалення і хорошу оцінку оточуючих. Якщо цього немає, в неї починаються проблеми з самооцінкою і багато різних супутніх розладів. Та інколи в цілому є ситуації, коли дійсно головне участь, а не попадання в першу трійку. Тому що, як сказав колись давно Джобс, подорож – це і є нагорода. Тому що коли ти постійно прагнеш отримати якісь високі ачівки, ти врешті-решт перестаєш отримувати задоволення від самого процесу. І це не окей, тому що втрачається смак до життя, втрачається бажання взагалі там робити те, чим ти займаєшся, і в корені цього лежить та сама причина – надмірне бажання бути першим, надмірне бажання перемагати, навіть тоді, коли в цьому немає жодного сенсу. Доброта. Добрих людей люблять і цінують, а ще доволі часто експлуатують. І я думаю, в кожному оточенні знайдуться люди, які з задоволенням використають чужу доброту для досягнення власних цілей. Якщо ти почнеш помічати таких у своєму оточенні, то питання, коли вони почнуть користатися і твоєю добротою, ну це, мабуть, лише питання часу. Я думаю, кожен хоч раз потрапляв у ситуацію, коли розгрібав завали на роботі, створені іншими людьми, коли розрулював чужі проблеми і навіть коли позичав комусь гроші, а потім ця людина банально про борг забувала, користаючись вашою добротою, а зовсім не поганою пам'яттю. Звичайно, допомагати людям потрібно, звичайно, це важливо, але потрібно розуміти, що ваш час і усі інші ресурси, вони кінечні. І потрібно дуже акуратно ставитись до того, на що ви їх витрачаєте. Тому що якщо ви будете витрачати їх на людей, які банально цим маніпулюють, в результаті ви не зможете допомогти тим, хто цього дійсно вартий і хто цього дійсно потребує. Тому потрібно дуже добре задуматись над тим, до кого саме ти добре ставишся і чи варта ця людина того. Скромність. Цю рису ми особливо цінуємо в людях, які стоять високо за соціальним статусом, або хто багатий, чи хто в цілому там багато чого добився. Тому що доволі часто буває, що люди, які ростуть по соціальному ліфту, вони по дорозі цю рису гублять і забувають, що воно взагалі таке. Хоча декому для цього навіть ніякого статусу не треба. Таке враження, що деякі люди просто народжуються з завищеною самооцінкою. Хоча в дев'яти з десяти випадках саме у таких людей вона не підкріплена нічим від слова зовсім.
Якщо ж е, повернутися до тієї самої скромності, то реалії сучасного світу такі, що у багатьох випадках надмірна скромність вона буде тільки заважати. Вона може заважати вам просуватися по кар'єрних сходах, вона е, може заважати вам захищати свої здобутки, і навіть в особистому житті скромність, якщо вона є надмірною, вона швидше заважає, ніж приносить користь. Тому користуватися цією рисою потрібно доволі дозовано і добре розуміти, коли варто продемонструвати свою скромність, а коли це точно буде зайве. Економія. У моєму оточенні досить багато людей, які прям дуже непогано заробляють. При цьому є величезна кількість таких, які якимось чином умудряються все одно жити від зарплати до зарплати. І якщо взяти навіть фразу «хом'як в колесі», то для багатьох таких людей це буде прям комплімент, тому що навіть колесо не своє, а кредитне. Вміння економити, воно абсолютно необхідне, якщо ви не хочете жити від зарплати до зарплати і в цілому погано закінчити. Тому що е, жити від зарплати для зарплати – це актуально навіть для молодості. В старості буде куди гірше, якщо ви не вмієте розпоряджатися своїми фінансами і не вмієте економити. Але економія повинна бути усвідомленою. Не варто економити на тих речах, які напряму впливають на якість життя або сприяють особистісному росту. Наведу декілька прикладів. Якщо ви купуєте бургер в ресторані через дорогу у два рази дешевше, це усвідомлена економія, це окей. Якщо ви купуєте міську малолітражку замість того, щоб переплачувати за преміум автомобіль, так, це нормальна усвідомлена економія, тому що цілком можливо, що жодної додаткової цінності це для вас несе. Якщо ж ви чомусь харчуєтесь мівіною, щоб в перспективі заробити собі язву шлунку, або економити на навчанні і курсах, які дадуть можливість заробляти вам в два або три рази більше, ну то це фігня, а не економія. Тому економія повинна бути усвідомленою і потрібно добре думати не лише, як ти витрачаєш гроші, але й як ти їх не витрачаєш. Емпатія. На мою думку, це одна з найкращих людських рис. Тому що люди, які можуть щиро співпереживати іншим, які відчувають те, що інші е, думають, і те, що відбувається з їхніми емоціями, вони зустрічаються досить рідко. І якщо ви помічали таку рису за собою, це класно. Але потрібно розуміти, що завжди знайдуться мудаки, які з задоволенням цією вашою рисою скористаються. Наприклад, є такий тип токсичної поведінки, як жертва. Суть в тому, що людина навмисно викликає жалість зі сторони, давить на неї для того, щоб отримувати те, що їй треба. Або, наприклад, жити за чужий рахунок, або, як то кажуть, загрібати вугілля чужими руками. Вони розуміють, що ви добре ставитесь до людей, вони розуміють, що ви їм співпереживаєте, а потім беруть і використовують це для того, щоб досягти своїх особистих цілей, звичайно ж, за ваш рахунок. Розпізнав таких в своєму оточенні, тоді тримайся від них подалі, інакше твоя доброта і емпатія стануть просто інструментом в їхніх руках, а в результаті це принесе шкоду тобі самому. Дякую, що дивились це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь і діліться своїми думками в коментарях.